Я на роботі. Мені тут так подобається вид з вікон. Він так гарно. Подивіться на ці дерева, яка краса. Вночі був дощ, після дощу так свіжо. Фух, запихалася, піднімалася по ступенькам. Мені ось лавочка тут так подобається. Вона знаходиться на вершині холма. Вона стоїть тут одна, якби на отшибі. І звідси такий краєвид класний. Сьогодні небо затягнуте. Не знаю, чи буде сонце, чи буде дощ. Так класно. Тихо, спокійно, тільки собачники ходять і я. Я на роботу йду зараз. Тільки що записувала відео і зрозуміла, що в мене там тільки одна голова отак от в тому відео. Вирішила перезаписати. А, от, сьогодні зустріла одну знайому українку, і вона мене запитала, чи я використовую свій садочок, виходжу взагалі тут пити чай, насолоджуватися гарною погодою, видами. А, а виявилося, що ні, я чомусь за цей час навіть не виходила сюди і не сиділа якось. Хоча регулярно виходжу тут траву рву. От, так що вийшла з чаєм, з книжкою і плюс ще для того, щоб записати відео. А, давайте я вам покажу свій садочок. Так все позеленіло, так класно. Таке віддалю. Треба стол, правда, протерти. Немає що, не, не дійшли у мене руки до цього. От. Там у мене більйо сушиться, я ходила в басейн, записалася в басейн на а, групові заняття, щоб навчатися правильно плавати. Я то вмію плавати, але оці всі техніки відпрацьовувати. От, і можна ще протягом тижня ходити, якби тренуватися безкоштовно. Так що я сьогодні сходила класно. А так, взагалі в плаванні застосовуються всі м'язи. Виходиш з басейну, аж, аж весь тремтиш від напруги. Але клас, мені подобається. Подивіться на мій сарай, як він на мене покосився. Ну, він не був покошений, покошений, якби такий, в такому вигляді, коли я сюди заселилася. А, я казала всім, хто мені його здає в оренду, але щось вони не при-, приймають ніяких мір. Коли, коли дує вітер сильний, то його так колихає в усі сторони.
От, що ще? Стосовно басейну, так, якщо ви дивилися мої предыдущі відео, я розповідала, що а, я закінчила перший курс з інструк... так, помічник інструктора плавання, і що я хочу продовжувати, да, там волонтерські години відпрацьовую, волонтерські години відпрацювала я, але мені, а, в принципі, порадили продовжувати ходити і а, якби тренуватися в плані тому, що проводити чи не проводити, а робити цей shadowing називається. Тобто, коли я з вчителем ходжу, дивлюся, там ще щось допомагаю, можливо, пояснюю дітям а, ту чи іншу вправу, як робити і так далі. А, от, і плюс я подалася на level два, на рівень два, він буде влітку. Це вже після закінчення нього я можу подаватися і працювати як інструктор з плавання. А, от, і тому я зараз ходжу на ці заняття для того, щоб самі відпрацьовувати цю техніки плавання правильно, щоб я могла не тільки теоретично пояснювати дітям, але й самою розуміти, як це практично виконувати. Ось так от. Сьогодні сходила в басейн, і у мене від окуляр оцих для басейну. Прям такі мішки під очима з'явилися. Е, от, що ще? Так, в принципі, ніби нічого і не відбувається в житті. Так живемо щоденне життя. Книжки читаю, продовжую, о, що допомагає мені розвивати мою англійську мову. Ходжу на ті ж самі E S O L курси. І плюс я ще беру додатково урок англійської мови в групі онлайн. Так що працюємо з англійською мовою. Це така, якби, такий навик, який розвивати треба буде усе життя. Тобто другу мову, а, якби, якщо вона ваша не рідна, вивчити отак от просто досконало, а, мабуть, неможливо. Це такий процес на все життя. І А я ще хотіла розповісти про деякі дивності, такі от те, що а, мене дивує тут у британців, наприклад, що а, як за правилами в Україні я звикла, наприклад, як приходиш в басейн, то ти маєш обов'язково мати перевзувачку і не ходити з голими ногами, а носити якесь інше взуття. От, а тут люди от приходять, від, знімають своє взуття перед роздягалкою і ходять потім з босими ногами, і до туалету йдуть, і повністю і до роздягалок, і на території басейну, тобто повністю босі. Я не знаю, як люди не бояться там е, заразитися грибком. Чи є у них таке тут захворювання, чи взагалі вони знають про нього, можливо, це надумана якась хвороба, що не так то легко його підцепити, не знаю. От, ну ось така дивність є. Чомусь от люди навіть і не, якби не переймаються цим.
Збігала в магазин, скупилася, скупилася на тиждень. Ну, мабуть, протягом тижня я ще так буду заходити в магазин, купувати там хліб і овочі.
В цей раз вирішила сходити і закупитися на тиждень, бо коли заходиш кожного дня і купляєш так потрошку, витрачається набагато більше грошей. От, покажу вам, що я купила. Такі дві шоколадки по фунт п'ятдесят дев'ять. Протеїновий батончик купила, щоб перед басейном з'їсти. А, коштує фунт вісімдесят дев'ять. Три морквини на шістнадцять копійок, потім одна цибулина сімнадцять копійок. Банана сімсот двадцять два грами дев'яносто копійок. Два великих кабачка, тут десь кілограм буде, коштує два фунти сорок дев'ять копійок. Вони достатньо дорогі тут в Англії. Огірок вісімдесят дев'ять копійок. Потім такі шоколадні муси коштують по фунту. Дуже смачні, мені полюбились вони. Потім вершки дев'яносто дев'ять копійок, масло фунт шістдесят дев'ять, помідори чері триста грам два фунти п'ятнадцять копійок, яйця шість штук фунт шістдесят п'ять, апельсини фунт вісімдесят дев'ять, креветки сирі триста сімдесят п'ять грам коштують п'ять фунтів сорок дев'ять копійок, морський коктейль коштує три фунти сімдесят дев'ять копійок, кріп коштує п'ятдесят дві копійки, потім сир тертий, сир тертий двісті п'ятдесят грам коштує один фунт дев'яносто дев'ять копійок, твердий сир коштує, так, твердий сир чотириста грам, два фунти сорок дев'ять копійок, горіхи двісті грам коштують один фунт і сімдесят п'ять копійок, спагеті коштують фунт тридцять дев'ять п'ятсот грам, сім штук тортіли з цільнозернової муки коштують один фунт двадцять копійок. Гриби чотириста грам, один фунт дев'ятнадцять копійок, три тунця, три тунця по дев'яносто дев'ять копійок кожний. Фасоля в маленьких таких баночках коштує два фунти вісімдесят дев'ять. Да? Ну-ка зараз, секундочку. Коштує два фунти сімдесят п'ять копійок. Ветчина чотириста грам, п'ятнадцять слайсів, два фунти дев'ять копійок. Потім напівфабрикати чотири чікен стейка п'ятсот п'ять грам коштують два фунти дев'яносто дев'ять копійок.
Фарш. А, фарш з індички. Скільки ж тут? Фарш з індички сім відсотків жиру. А, п'ятсот грам. п'ятсот грам коштує три фунти сімдесят. Ось такий тофі попкорн коштує фунт п'ятдесят. один кілограм м'яса, це курячі грудки, коштує шість фунтів сорок дев'ять копійок. І останнє, що я купила, це ось такий пиріг. Він невеличкий, на одну порцію, а тут буквально двісті п'ятдесят грам, зі шпинатом, фетою і горіхом. Дуже смачні, мені настільки вони подобаються, я купила. В принципі, коштують теж не дуже дешево. Ціна повна чотири фунти сімдесят, але зараз акція, тобто три штуки по ціні двох. І заплатила я дев'ять фунтів сорок копійок. Ну і все, це все, що я купила за сімдесят один фунт п'ятдесят копійок.
А, і, до речі, я ще записалася до програми Step Ukraine. Це програма з вивчення англійської мови. Це дуже такий інтенсивний курс, буквально там два місяці, по-моєму. А заняття відбуваються кожного дня по, не пам'ятаю, чи дві, чи три години на день. І після того ще виконання домашнього завдання протягом п'яти днів на тиждень. Тобто, розумієте, да, наскільки це інтенсивно і наскільки велика буде нагрузка. І до цього ще робота з джоб-коучем, з котрим ви маєте а, якби скласти свої сі ві, тобто резюме, cover letter, а потім ще обговорити плани, скласти а, плани на короткочасні плани і потім плани ще якби довготривалий план на рік. От, а, я записалася, у мене була вже зустріч з, ко-, з цим джоб-коучем, ми обговорювали, і от моє завдання зараз полягає все це а, написати ці плани і резюме. Тому що відгуки такі неоднозначні, комусь дуже сподобалося, комусь взагалі не зі-, не зайшло, тому буду ділитися своїми враженнями в наступних відео.